Поблизу цієї печі XI століття знайшли ось такий важок до веретена, яким, можливо, користувалася якась полтавка, коли ткала собі придане. Піч, а ще житлові об'єкти, господарські ями та рештки погребів знайшли будівельники, коли копали котлован по вулиці Жовтневій, 5А.
Останній раз ця піч була запалена в XI сторіччі. І знову при розкопках, коли вона була знайдена, розчищена археологами, опять же запалили ми.
Тут вже півтора тижні працюють археологи, проводять дослідження знахідок. Ця частина Полтави, розповідають, була заселена ще в скіфську епоху, освоєна сіверянами і обжита давньоруським населенням. З початку 17 століття на цій території розташовувалось місто козацької епохи, тож колекція знахідок відповідна – 3000 предметів.
Наші колеги і, скажімо, з сусідньої держави завжди вважали, що в Полтаві не може бути XI століття. Це була така думка, яка з'явилася в 40-х роках. На Інститутській горі ми знаходили неодноразово XI століття, тобто перерви в житті Полтави не було. Тепер тут всі практично об'єкти йдуть 11-го рубежу 11-12 століття. Тобто лакуна, яка існувала в літературі, заповнена.
Експерти досліджують матеріали на рівень руйнування та реставрують їх. Згодом, обіцяють, колекція Полтавського краєзнавчого музею поповниться новими знахідками.
Цікавий об'єкт знаходиться тут. Це вхід в підземелля, в підземний хід, напевне, 17-го, початку 18 століття. В заповненні цього ходу знайдено надзвичайно багато знахідок. Ну, звісно, докопатися донизу ми ніколи не зможемо, тому що глибина цієї підземної споруди, по даним спеціальних досліджень магнітометричних, близько 14 метрів.
Процес будівництва кафе-пекарні, яка має з'явитися за цією адресою, довелося на деякий час відкласти. На кінцевий результат це не має вплинути. Об'єкт з'явиться, але трішки пізніше.
Затримка будівництва, ще щось, якісь збитки від функціонування, це все, знаєте, поруч з тими дійсно речами, які знаходяться тут, які є, як я сказав, підґрунтям для національної ідеї України. Це, знаєте, час тоді взагалі немає часу. От зараз ми стоїмо на тій землі, по якій ще скіфи ходили. Тому час відсутній взагалі, є тільки ідея.
Історична частина Полтави – це малодосліджена територія, говорять археологи. Тож не дивно, якщо будівельники ще не раз натраплять на схожі знахідки.